Понеслась. Якщо що, я тут сам керую. Я оце пригальмовую, це прискорення. Щось у цьому таки є. Стрьомно, але швидко і цікаво. Сподіваюся, воно не розраховано на психів, котрі не гальмують. Я дуже на це сподіваюся. Якщо що, я пригальмовую, звісно, звісно, бо я не настільки псих. І повертаючись до питання е- страху, це страшно, але це весело. У! Щось у цьому. Ні, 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 не гальмуємо, не гальмуємо, не гальмуємо. Їдемо, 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 їдемо. Щось у цьому є. Ось тут пригальмовуємо. Так, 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 прямо. Гальмуємо. Прямо. Пригальмовуємо. Пригальмовуємо. Да, двома руками тут, звісно, зручніше все ж таки управляти. Все. Е, ну, за дві хвилини ми спустилися. Повторюсь, щось у цьому таки є. Ось так воно виглядає. І воно поїхало далі, а ми пішечки спокійненько. А, рука. Пішечки спокійненько спускаємося. Всім дякую. Це було весело.